Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Борова матка» від торгової марки «Еліксир». До її складу входить екстракт борової матки. Борова матка або ортилія однобока – багаторічна рослина родини грушанкові. Володіє протизапальною, розсмоктуючою, протимікробною, сечогінною і знеболюючою діями, а також стимулює імунну систему. Покращує функціональну активність матки і придатків, знімає запальні процеси. Також до складу дієтичної добавки входить екстракт трави деревію. Деревій звичайний, волосисто запушена трав'яниста рослина з кореневищем родини айстрових, має кровоспинну, протизапальну, бактерицидну дію, підвищує діурез. Дієтична добавка «Борова матка» може бути рекомендована до раціону дієтичного харчування як джерело біологічно активних речовин рослинного походження для нормального функціонування сечостатевої та репродуктивної систем жінок. Рекомендуємо споживати дорослим по одній таблетці два-три рази на добу під час прийому їжі. Термін споживання – до чотирьох тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Борова матка» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.